В Євангелії від Івана, 3 глава, 16 вірш, який звучить так. Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але не помер, а отримав життя вічне. Бог показує, що Він для нашого спасіння віддав то найдорожче, що в нього було, це його Син. А ми часто не хочемо поговорити з Богом, ми не хочемо помолитися, а Бог дуже чекає на наш голос, Бог чекає на наше серце кожного дня. У мене немає часу, в мене робота, в мене бізнес, в мене діти, в мене чоловік, в мене дружина. І завжди ми забуваємо, завдяки кому у нас є це життя, завдяки кому Бог дає нам шанс сьогодні пробудитися і мати це все. Як ми можемо повірити в Ісуса Христа? Це тоді, коли ми приймаємо Його Слово, тому що Євангеліє від Матвія, 1 глава, каже, що Слово стало плоттю. Ісус Христос прийшов до нас у плоті і навчав нас. І Бог хоче поговорити з нами навіть через Слово Боже, а ми не маємо ніколи часу на нього. Бог на вагу поклав все, що в нього було, щоб я зараз, ми всі зараз могли отримати життя вічне, спастися. А що ми кладемо на вагу? Чим ми готові пожертвувати заради того, щоб мати спілкування з Богом?